Всім доброго дня, фірма Граніт Лідер. Сьогодні хочу розповісти про виготовлення портрета на камені. Ми виготовляємо у різних розмірах, тобто у нас є гранітна заготовка, у нас є граніт габро, це наш український граніт першої категорії, бо є габро місцеве, тобто він такий більш зеленкуватий і є зелені, попадаються там плями. А це граніт габро буки, це перша категорія, самий найвищий сорт. На них ми набиваємо наші портрети, які потім ми вирізаємо по кругу і заполіровуємо, робимо фаску і вмонтовуємо в камінь на пам'ятники, на самі стели, на арки. Тому це є чорно-біле гравірування. Гравіруємо ми на станку, потім художник вручну ще підправляє деякі маленькі нюанси, там, щоб 100% була схожість портрета на камені. Можна робити кольорове фотоскло. В попередніх відео я вже вам показував, наприклад, от, є у нас такий самий овал розміром 40 на 30, наприклад. От, і він вставляється в камінь. А можна так само, наприклад, виготовити чорно-біле, воно буде в два рази дешевше на натуральному каменю, нашому граніті. От, і так само воно буде вирізане в формі овала, і так само ми можемо його вмонтувати в камінь. Того, кому цікавить подібні замовлення, тобто кого цікавить фотоскло або портрет на чорному камені, ми виготовляємо, звертайтеся, контакти в описі.